Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, я сподіваюся, фіналочка буде по Tesla. І далі вона їде до маляра. Суть в чому? Трубка заварена. Блок перепрошитий. Подушка на руль. Знайшов власник нове крило. Ну як нове. Після неудачного обдирання від плівки, бо вона була в білій плівці. І разом з плівкою знявся лак. Тобто буде перекрас. Є у нас місце кріплення оригінальне і є навіть оце, що у нас погнута планка, теж оригінальна ціла. Це нам полегшує одну деталь. Я тут ту вирихтував, але вона така сов-сов. Тобто поміняємо буде все чітко. Плюс сьогодні зразу поміняли лобове скло. Лобове скло з антибліком, файнюцьке. Навіть, до речі, це лобове стекло має жирнішу комплектацію, бо має підігрів склоочисників. На тому лобовому стеклі не було цього. Тут просто виведено, то я потім зараз трошки підсохне клей, заведу вниз. Ну і роз'єм той захоче якось власник потім щось собі до колхозу дотюнінгує, але в даному випадку відповідної частини цього роз'єму немає, тому що в цій комплектації Tesla цього роз'єму немає. Не знаю, можливо, це від рестайлової Tesla лобове стекло, і тому такий прикольчик. Ну, маємо те, що маємо. Тобто на цьому лобовому стеклі ще є навіть підігрів. Так, крило ми будемо замінювати. Трубку ставимо, відповідно збирати будемо моторний відсік. Ставимо всі аербеки, що у нас є, ремні. Ну і саме зараз головне будемо бавитися, встановити цей блок СРС назад. Як то каже, був секс, аби його витягнути, тепер треба його поставити назад. Так що поїхали. Все, трубку кондиціонера інсталювали тут і ось тут. Тобто доступ нам дозволив. І вже тут можна той тазик сюди ставити. Скажімо так, збирати все, що у нас тут під капоткою. Але перше поміняємо ще крило.
Так, поставив блок, поставив колінка, колінка, подушка руля. І збираю обліцовки, ставлю бардачок. Абсолютно все тут понизу збираю. У нас лишається, коли висохне скло, зразу зараз не буду закладати, і тоді, коли висохне герметик, закладаємо боковушки. Тут ще така проміжна частина, от вона лежить. І вже тоді бокова заглушка захлопується. Фух. Займає трошки часу ця забава, повірте. Вроді би так здається, що там такого? От ніфіга. І зараз будемо ще розбирати цю боковушку, одну, другу, робити порядок з ремнями. Так, торпеда і все, що неї стосується, зібрано, лишились тільки боковушки на скло, відповідно зеркало з корпусом. Ну це вже як висохне стекло. Зараз знімаю ремінь. Знімаємо першу нижню частину. Отакого, бачите, всі кліпси ціленькі, все чотенько. Плюс, щоб її відкрутити, треба завернути ось ці нижні накладки. І тут вони кріпляться ще на гвинти. Далі від'єднуємо перепатрон пятнотяжителя, перепатрон самої катушки ремня. Тобто от жовтий і помаранчеві роз'єми. І відкручуємо ключик на 10, торкс, не пам'ятаю, який там 40, ні, то 50 десь торкс. Далі нам треба зараз буде відкрутити ось цю перекладину, хоча б одну сторону, щоб вивести ремінь. І верхній винт. Ця накладка так само на кліпсах, вищолкається донизу і відтягується донизу. Замінюємо ремінчик. Так, перекрутили ремінь. Все. Чики-пуки. Перекладав всю накладку, бо тут накладка замша, а на цій подушці, ну, типу, ремінь мається на увазі. От така сіточка. Тобто, бачите, розборки її продає <laughs> разом з цією боковушкою, хоча вона відкручується. Ну, не заморочувалися і дали цю. Так, власник на ту сторону ремінь мені ще не привіз, бо не було в наявності, але він буде його міняти по-любому, пообіцяв. Тобто лишається ще один ремінь, але ми зараз там тимчасово, щоб погасити пузатого дядька, почіпимо обманки. Нагадую, обманка — це на вашу совість, друзі. Тобто, якщо ви будете собі ставити, це на свій страх і риск. Там дві обманки йдуть. Використовують тільки в діагностичних цілях або тимчасовки. У вас такі облачочки.
З позолоченими контактами вставляється в роз'єм. Універсальний роз'єм, тобто, бачите, два штирка. І якщо ви думаєте, що вас це спасе, або ви комусь хочете спарити, ви скот. Але я думаю, для себе безпека важливіша. Це просто чисто потушити пузатого дядьку, щоб банально зараз просто пройти сертифікацію і машину поставити на облік. А вже, відповідно, як буде ремінь, відповідно ремінь поміняти. Бо так чи так, той ремінь все одно висить. Ви його зараз не підтягнете. І, ну, пристібнутися ви ним не зможете. Бо він вистрілений в висунутому положенні. Відповідно, є багато, що страдають хернею, їх розмикають, витягують той тросик, що вистрілив від піропатрона, типу повертають його назад. Є контори, які реставрують. Є контори, які реставрують начебто якісно, а є контори, які роблять на відірви і викинь. Тобто це все на ваш страх і риск. Я, наприклад, я зразу кажу, я в себе абсолютно все міняв, на розборці брав нестріляні піропатрони, перекручував. Я не вірю в реставрацію. Так, може воно і буде жити, ну блін. Ну, собі я це не хочу. Може комусь по барабану і він на це згідний, але автомобілі, які дійсно від мене виходять, я щось не хочу, щоб собі, скажімо так, портити свою репутацію і вляпатися в таку фігню, як типу, от я таке зробив. Тому в мене жодний автомобіль, який я ремонтував з Штатів, ні от ні ця, ні Tesla, ні Ренегат попередній, ні взагалі попередні, які в мене автомобілі були, ніколи не ставив, скажімо так, підвальний реставрант. Тільки на розборці брав оригінал і не страдав фігнею. Тому якось так. Пам'ятаєте, на компасі я власника похаяв за шторки, що ми тоді обманки ставили, і пам'ятаєте, він приїхав, і ми поміняли йому на шторки так, як має бути. Тобто людині просто треба пояснити, нагрузити його, що так нельзя. І тоді все буде добре. Ця людина так само знає, що так нельзя, він відео моє дивиться, тому по-любому ремінь поміняє. Так, накинув клему. Сподіваюсь, що останнє. Що зібрав назад. Стоять, тут щось кліпсочка недобре зайшла. Ні, зайшла. Резинку треба поправити. Впирається резинка. Секунду. Так, заправив. Ну що? Що у нас? Пузатий дядько. А ну, гасне. Є, погас. О, у нас колесо треба підкачати якесь. Показує, що приспущене колесо. А в сервісі показує колесо чи ні?
Конфігурація коліс. Ні, не то. Датчик. Ясно, не хоче просто зброс. То зараз треба подивитися, якісь колеса підкачати треба. Так, ну, пузатого дядька ми погасили, все. Вся безпека в лапках відновлена. Ну, у нас на увазі залишається тільки цей ремінь. Ну, нелогічно тут поміняти, а там не поміняти. По-любому, я думаю, власне поміняє. Є. Так, все, у нас залишається зараз перекрутити крило і збирати під капотку. От якось так. Поставив крило, і зазорчик є, і отвори сходяться, і тут все стало. Бампер ще не закладає, бо є одна дилема. Зараз вам поясню, в чому прикол. Давайте так, аби ближче було добре. Відкриємо. І дивіться, тут світиться галогенка і жовте. А в оригіналі світиться жовте і ресничка. Ось ця. Тобто у самій фарі переплутані піни. Це у нас Тайвань. І відповідно це з цим переплутано. Зараз будемо, ну, фару, звичайно, ніхто корочити розбирати не буде. Попробуємо перепінувати в самому роз'ємі. Ось такий прикол. От вам і Тайвань. Бачите, а тут ресничка. А галогенка не світиться. Коротше, я так поняв, треба просто поміняти місцями. Коротше, проблема. Галогенка типу європейська, і відповідно вона перероблена трошки інакше. Щоб вона працювала як та, її треба розпаковувати. Коротше, на тій галогенці в парі працюють ось ці дві, а оці окремо включаються. Тут же у нас працюють ці дві, а ці окремо включаються. І от така фігня. Нічого перепіновку я не зроблю. Я можу зробити так, що буде ця працювати, а ота вже тоді жовта не буде світитися. А з того буде боку світитися. Коротше, щоб зробити, щоб було як там, треба цю фару розбирати, розпаковувати, переробляти її. Тобто відокремлювати ці два, а їх поєднувати з цим. Тобто ці мають працювати в парі. От така от фігня. Так, крило, бампер зняв, ми зняв ці галогенки. Подивлюся, або потім побавлюся з ними і зроблю так, щоб ця галогенка так само працювала, як та, тобто прийдеться її розпаковувати. Або власник буде міняти, там вже завтра вирішимо. І По машинці. Тут у нас вже все зібрано, повирівнював те, що було погнуто, повідігрівав. Ось це все діло так виглядає. Склоочисники почепив. У нас залишаються ще батончики ці по боках. Ну і зеркало теж завтра защелкну. Щоб не тиснути скло, хай клей добре засохне. Я думаю, що батони прикріпити я не рушу нічого, а от зеркало, то краще хай трошки ще досихає. Так, я от склоочисники не перевірив, як вони працюють, бо то буває таке, що вони збиваються і працюють в протилежну сторону. Так. Ні, працюють все правильно. Все працює добре. Так що зараз ставимо ще ці батони по боках. І вже зеркало почіплю завтра. Пузатий дядько не світиться, все у нас чики-пуки. Відкрита дверка. Ну, в принципі, він якраз закриває дверку. І у нас лишається типу не пристібнутий ремнем. Пасажир сів і відповідно світиться. Пристібнутися і світитися перестане. Все, бачите, жодної помилочки. Ну, у нас, якщо зайти в сервісне меню, автомобіль їде без всяких яких. Так, програмне забезпечення. Питається, як зайти. Нажимаєте на Model S. Вискакує вікно. Сервіце. І так, заходимо в техменю, вибираємо сервісні помилки. І у нас є помилки Active Aero, Active Aero, Immobilizer і DAS Timo. Розшифровка EPAS, KFC DAS Timo. Народ, а ну, тесловоди, що це помилка говорить? Потім у нас ще є помилка Driver Inverter Immobilizer Error. Це тобто помилки, які зараз активні. І ще одна помилка Active Aero. Щось з них по-любому кондиціонер, можливо, і навіть дві помилки по кондиціонеру. <clears throat> Тільки не пам'ятаю по коду THC чи от якраз EPAS. Active Aero.
Вся проблема в тому, що, от, наприклад, на моїй реально можна зайти в меню і подивитися, яка функція не працює, там зробити перевірку компонентів, провести адаптацію і тому подібне. Тут таке меню, таке, скажімо так, скорочене. І відповідно у нас ще є ці помилки. І driver, inverter, immobilizer error. От мені цікаво, що це помилка. Типу, ще якась є помилка технічна. Буду зв'язуватися з Віталієм, з Tesla If. І будемо з ним консультуватися. Надалі все, автомобіль у нас повністю рухомий, їде без проблем. Пневмо працює, піднімається, ніяких тут додаткових помилок не вискакує. Тобто, типу, ці помилки як на рух не впливають. Тобто, це є ті, що зараз помилки активні. Це типу історія, які були помилки, це у нас активні. Тобто треба ще з цими помилками трьома пофіксити. Тобто заправимо кондіш і вже подивимося, що у нас залишиться. От. Бачите, все, що меню. От, модернізація CCS, нам це не цікаво. Повітря з охолодженої рідини вигнали, вже працювали з цим. Калібровка дверних ручок, перероботка гальмів, сенсорна провірка, тобто екран перевірити на роботу сенсор, перестановка ПО, сервісні попередження, то, що ми зараз з вами дивилися, сервіс настройки, це типу ті, що в налаштуванні, якими можна управляти, наприклад, в сервісному меню. Бо зараз всі решта налаштування зараз не активні. Бачите, все повідключувано. Тобто, якщо ви хочете щось перевірити, там включаєте і в сервісному меню перевіряєте. Нам це не цікаво. Ми це нічого не перевіряємо. І вихід з сервісного меню. Все, от все меню, що тут є. Тобто рестайлові Tesla і от Tesla моя, вони куди по начинці прогресивніші, ніж ці. Так, ладненько. Будемо. Так, у нас лишається підкачати колеса. І ставимо батони. І автомобіль від мене їде на рихтовку і покраску. Тобто там вже рихтовка капота і відповідно покраска. Все решта технічно справне. Там уже на совість власника по поводу ременю, щоб у нього все працювало належним чином. Ну і чувак охреніє, як то буде хімчистити, я не знаю, то все, напевно, ті шміри того циганоти американської. Ну так загадити. Ну все загаджено, дивіться, який то шлам. Це просто аут. Свині, я вам кажу. Я не знаю, може то не саме власник так загадали, а чи в Литві, чи на погрузці ті ж мексиканці, які там на... Бо автомобіль вроді би з Техасу, якщо не помиляюся. Ну, ми там вроді у нас наклейк там Техас писали.
Тому якось так. Добре, дякую, що дивилися. В принципі, зараз батони я вже так без відео закину тут, вставив і прикрутив. Вони винтиками прикручуються там без проблем. Великого ума не треба. І вже зустрінемося завтра з іншими роботами. Всім па. Не забуваємо підписуватися, ставити лайкосики і все буде Україна. Слава героям!